Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу з вами повідомити важливу інформацію для тих категорій, так, громадян, хто звертається до сімейного лікаря та користується програмою "Доступні ліки". Хочу нагадати, що згідно останніх змін з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року всі ліцензовані аптечні заклади зобов'язані приєднатися до програми реімбурсації, це є програма "Доступні ліки", відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Це означає, що відтепер доступні ліки мають бути е, доступні не лише за переліком, а й географічно, тобто у кожній аптеці. Тобто більше ви отримуєте більших аптек поблизу, де ви можете отримати доступні ліки, ширший перелік препаратів, включно з новими діючими речовинами, та гарантований безперервний доступ до лікування незалежно від вашого місця проживання. Дивіться, що робити, якщо вам відмовили у відпуску ліків за програмою в аптеці. Знову ж таки, Національна служба здоров'я України надає додаткові роз'яснення, як діяти в цій ситуації. Якщо аптека не має договору з Національною службою здоров'я України, то ви можете повідомити про це на гарячу лінію МОЗу. Ваше звернення буде передано до Державної служби для подальшої перевірки аптеки. Якщо аптека має договір з Національною службою здоров'я України, але не відпускає вам ліки за програмою реімбурсації, ви можете звернутися до контакт-центру Національної служби здоров'я України шістнадцять сімдесят сім. Дивіться, ви взагалі можете звертатися за цим номером, я вже про нього говорила, шістнадцять сімдесят сім, ви там можете дізнатися доступний і актуальний перелік лікарських засобів в рамках програми "Доступні ліки". Ви можете дізнатися, в якій найближчій аптеці ви можете їх придбати. Також дивіться, щодо щодня, як звітує Національна служба здоров'я України, до програми долучаються нові учасники, тому, о, тобто ще більше аптек здійснюють і відпускають о, ліки в програмах "Доступні ліки". Так, дивіться, тому якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви або можете звернутися в контакт-центр Національної служби здоров'я за шістнадцять сімдесят сім, або є ще дуже такий, і хто користується телеграмом, чат-бот "Спитаю Гриця". Там, до речі, теж ви можете дізнатися інформацію стосовно от програми. Я сама декілька разів нею користувалася. Стосовно, якщо у вас виникають перелік, які препарати, можливо, ви б хотіли самостійно подивитися, в рамках програми "Доступні ліки" ви можете або безоплатно їх отримати, або з мінімальною доплатою. Можу в наступному відео, кому буде цікаво, розповісти, які ж препарати в дві тисячі двадцять п'ятому році ви можете отримати в рамках програми "Доступні ліки". І ще не соромтеся, запитуйте свого сімейного лікаря, який зможе вас зорієнтувати і надати вам рецепт на ті ліки, які ви найбільше наразі потребуєте.